Сйоз. Нова Олео Інтенс. Без аміаку. Технологія Blexin Oil захищає і відновлює твоє волосся. У три рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Нова Сйоз Олео Інтенс.
День народження Єва та Єва U A.
А знижки будуть? А знижки є. Знижки є. Дійсно є.
Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий, здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити.
А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
У будні.
Доброго ранку, Україно.
Твій корисний Розмови з експертами.
сніданок з один плюс один.
Найактуальніше для вас підготували.
Поради на всі випадки життя.
Групові заняття з йоги дуже допомагають при стресах.
Сподобається всім.
Щоб починати день упевнено.
Щоб налаштуватися правильно. Приєднуйтеся до нас.
Сніданок з один плюс один. У будні з сьомої ранку на один плюс один Україна.
Під час заняття спортом організм втрачає воду та електроліти. Це може призвести до дегідратації, а це медична проблема. Коли звичайної води замало, Рео. Відновлення з Рео.
Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова.
Звільнюються десятки населених пунктів.
До річниці деокупації Харківської області.
Всю дорогу вірили в наше З С У.
Скоро. Тільки на один плюс один Україна.
Мені казали, ви людей знаходите.
Не хвилюйтесь.
Тягни ще час, я його майже знайшов.
Дуже сумно, коли людей обманюють.
Час розгадувати таємниці.
Жанр магічного реалізму. Мейджик.
Вітаю вас на шоу екстрасенсів.
А в мене дуже складна справа.
Це небезпечно.
Нас посадять.
Вам ніяка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з другого жовтня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Перший починає працювати першим. Відновлення по Україні. Ломбард перший. Перший куди за грошима.
Цієї неділі.
Ми сьогодні тут, щоб нести нашу культуру в світ і говорити про Україну.
Голос нашої стійкості.
Мені хочеться якраз такого досвіду від нової хвилі української музики.
Голос нашої вдячності.
Дуже дякуємо за те, що ви заспівали польсько-українську пісню.
Голос нашої боротьби. Європейський сезон. У неділю о двадцять першій на один плюс один Україна.
Улюблена кава Маккафе, як улюблений голос. Завжди піднімає настрій. Смачного перегляду!
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже нема.
Попри війну і втрати.
Неврологічні проблеми.
Внаслідок контузії і поранення.
Нашим пацієнткам потрібні врівноважені лікарі.
Нове життя. Скоро прем'єра на один плюс один Україна.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Марина відчуває.